Мої вітання глядачам Рудани. Про новини четверга 25 лютого вже готові розповісти вам наші журналісти. В студії Марина Куть. Короткий огляд головних тем далі. Нові технології проти ям. Ремонт міських доріг тепер буде проводитися струменево-ін'єкційним методом. МНС звітує. Сьогодні міський голова приймав доповідь про роботу служби з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення за 2015 рік. Надійне партнерство. Інгулецький комбінат планує й надалі бути надійним соціальним партнером міста. Конкурс завзятих. Педагоги-організатори криворізьких шкіл у чесному змаганні визначили найкращого. Віртуози баяна. У місті пройшов гала-концерт всеукраїнського конкурсу баяністів «Сучасні ритми». На місяць раніше, ніж зазвичай, розпочався цьогоріч ремонт міських доріг завдяки впровадженню нової технології відновлення дорожнього покриття. Якість ямкового ремонту з використанням такого способу усунення дефектів асфальтного полотна перевіряв сьогодні міський голова. Розповідає Валерій Кожухар.
Струменева ін'єкційна технологія ямкового ремонту, за свідченнями фахівців, на сьогодні є однією з найбільш прогресивних у світі. В якості ремонтного матеріалу застосовується однорідна суміш кам'яного матеріалу з бітумною емульсією. Всі роботи із закладення вибоїн на дорозі виконуються із застосуванням спеціалізованої техніки. Сьогодні міський голова Юрій Вілкул проінспектував застосування нової технології ремонту доріг.
Сегодня мы в городе начали ремонт дорог по новой технологии. Сейчас вот на площади Артема начинаем испытание этой технологии, посмотрим, как она себя покажет. Это абсолютно новая технология, которая может работать вне зависимости от погодных условий. Специальные смеси, нагретые до определенной температуры. Поэтому, если будет нас удовлетворять по качеству работы, мы будем продолжать по этой технологии ремонтировать дороги в городе.
Цьогоріч ремонт доріг у місті розпочався з центральних вулиць, але левова частка від усього річного обсягу запланованих відновлювальних робіт, за словами мера, припаде на другорядні автошляхи.
Внутриквартальные дороги, дороги частного сектора, придомовые. То, что мы говорили, на сайте горисполкома, на ресурсном центре можно посмотреть. Там первый этап уже расписан. Будем выделять еще средства и будем делать и другие дороги.
Перевага нової технології ремонту доріг перед традиційними полягає у тому, що її можна застосовувати при низькій температурі повітря. Головне, щоб не було ні снігу, ні дощу. Робота розпочинається з ретельної продувки місця дефекту. Це допомагає позбутися пилу, сторонніх включень і надлишкової вологи. Після цього тріщина або вибоїна промивається і підґрунтовується.
Обрабатывается специальной эмульсией, которая затекает абсолютно во все трещины. И только после этого засыпается щебнем отсевом. Но по срокам эксплуатационным минимальный срок от года до 3. По планам мы продолжаем уже после того, как будет приведена площадь Артема в надлежащее состояние для проезда, потому что вы видите, достаточно нагруженная с точки зрения пассажирского транспорта. Продолжаем работать по улице Мелешкина, 200 лет Кривого Рога, Коротченко и продолжаем дальше по тем основным маршрутам, по которым движется в первую очередь сегодня пассажирский транспорт.
Поки що в місті працює одна струменева ін'єкційна установка, але з наступного тижня приступить до роботи ще одна така машина. Працюватимуть вони за планами фахівців підприємства «Весташляхбуд» з півночі та півдня одночасно, рухаючись до центру міста.
Сьогодні МНСники звітували перед керівником місцевої ланки цивільного захисту, мером Кривого Рогу, про зроблене за рік. Чи успішно в місті впорались із пожежами, вибухами, аварійними ситуаціями на воді в сюжеті Марії Семенової.
Криворізька міська ланка Дніпропетровської територіальної підсистеми Єдиного державного цивільного захисту сьогодні підбивала підсумки роботи за рік. Кривий Ріг – місто промислове, що позначається на рівні техногенного, сейсмічного і екологічного навантаження на земну кору та будівлі. Джерелами небезпеки ставали газотранспортні системи, як у випадку вибуху на Лермонтова, різкі підвищення тиску у водонапірних комунікаціях, пориви внаслідок яких зневоднили три райони. В усіх випадках міські служби спрацювали на відмінно.
В жодному випадку я не можу сказати, щоб хтось не фахово спрацював або є до наших співробітників МЧС якісь дорікання, врятовано людей там, де вже неможливо було це зробити.
Сьогодні кубками, дипломами і грамотами нагородили працівників установ системи цивільного захисту, промислові і комунальні підприємства, окремих громадян за їх внесок в підвищення рівня безпеки криворіжців. Безпосередньо у звіті про річну діяльність ланки відзначили високу професійність і оперативність виконання всіх поставлених головою ланки цивільного захисту Юрієм Вілкулом завдань з основних напрямків роботи.
Попередження надзвичайних ситуацій та мінімізації їх наслідків, підтримання системи оповіщення населення міста у разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій в належному стані, завершення технічної інвентаризації захисних споруд цивільного захисту.
МНСники минулоріч виїжджали на виклики більше 2200 разів, з них більше 1400 – на ліквідацію пожеж. Торік у Кривому Розі в пожежах загинуло 19 людей, серед яких одна дитина. Постраждало 33 криворіжця, врятовано 62. Перевіряли небезпечні об'єкти, уточнювали евакуаційні плани і заходи ліквідації надзвичайних ситуацій. В теперішній напруженій ситуації увагу націлено на небезпеку вибухів.
За 2015 рік підрозділами здійснювався постійний контроль за організацією роботи з очищення території міста та прилеглих адміністративних районів від вибухонебезпечних предметів силами групи піротехнічного розрахунку.
Так, в місті було 16 випадків виявлення таких предметів.
На криворізьких підприємствах гірничорятувальники за рік евакуювали майже 100 людей, врятували 15, п'ятьом надали медичну допомогу. Велику увагу приділяли профілактичним діям та навчанню.
Проведено 67 учебных тревог. Учебным подразделением отряда обучено 1523 человека, из них криворожских предприятий 1298. Произведено профилактик 3222, по криворожским предприятиям 2384.
Існуючій вже 15 років мобільній службі рятування на воді цьогоріч роботи додали любителі купання в недозволених місцях та в стані алкогольного сп'яніння. На водоймах міста загинуло 9 осіб, трьох врятували. Загалом через постійну присутність представників служби на спеціально обладнаних пляжах трагічних ситуацій вдається уникнути. Тому мер доручив до 1 березня підготувати пропозиції щодо облаштування пляжних зон в кожному з районів міста. Іншими пріоритетами на поточний рік міським головою визначені закінчення інвентаризації і приведення до європейського рівня об'єктів укриття населення, забезпечення засобами радіаційного та хімічного захисту, а також інформаційна робота серед городян.
Крім того, що я сказав, основним пріоритетом залишається проведення роз'яснювальної роботи і реальних тренувань для ліквідації надзвичайних ситуацій.
Учасників засідання повідомили, що в червні поточного року очікується комплексна перевірка обласним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій. Всі служби мають довести, що державна політика з техногенної і протипожежної безпеки в Кривому Розі традиційно на високому рівні.
Оновлення старого міста продовжується. У найближчих планах реконструкція скверу та одного з мостів. Детальніше Ігор Кононенко.
Міський голова Юрій Вілкул провів виїзну робочу нараду на двох об'єктах Центрально-міського району, де вже найближчим часом розпочнеться реконструкція. Перший об'єкт – сквер біля школи мистецтв номер 1. На сьогодні тут відновлено тільки зовнішнє освітлення. Далі будуть замінені тротуари, доріжки, огорожі, встановлені нові лавки та урни для сміття. Ось такого вигляду набуде сквер після закінчення реконструкції.
Юрий Григорьевич был как раз для того момента, чтобы проговорить полностью всю концепцию, увидеть тот эскизный рисунок, который должен приобрести сквер. Конечно, было ряд замечаний, ряд уточнений, которые нужно будет внести, но я думаю, что уже в течение ближайших 2 недель работы на этом сквере уже фактически физически начнутся. То есть по срокам это, я думаю, что не больше 2-3 месяцев он его приобретет, потому что объект небольшой, объект несложный, поэтому все будет зависеть от исполнителя.
Підрядником виступає підприємство «Криворіжіндустрбуд». Другий об'єкт, який оглянула робоча комісія, це міст через річку Інгулець, який сполучає вулиці Першотравнева та Комуністична. Як зауважив мер, сходинки мосту з обох боків у незадовільному стані. Тут важко спуститися будь-кому, не кажучи вже про інвалідів чи мам з дитячими візочками.
То, что сегодня мы видим, это фактически, ну, не то, что Может давать возможность нормально эксплуатировать, нормально пользоваться. Поэтому Юрий Ильич поставил ряд задач, что вместе с приведением в порядок самих ступенек как со стороны улицы Первомайской, так и со стороны улицы Коммунистической, также привести спуски, подъемы, пандусы, для того, чтобы имели возможность без дополнительной помощи пользоваться всеми условиями и передвигаться по этому мосту.
Міст почнуть реконструювати найближчим часом.
Про взаємну соціальну відповідальність виробничників та міста, промислові здобутки та проблеми працівників Інгулецького комбінату йшлося сьогодні на зустрічі колективу підприємства з міським головою. Подробиці в сюжеті Дар'ї Ворони.
Інгулецький комбінат є одним з містоутворюючих підприємств, як зазначив на зустрічі з колективом мер міста. І завдяки програмі соціального партнерства на житломасиві Інгулець вдалося реалізувати чимало проєктів. Це зовнішнє освітлення, дороги, реконструкції лікарень і освітніх закладів. Виконуючий обов'язки генерального директора комбінату Олександр Герасимчук сподівається, що така плідна співпраця триватиме й надалі.
Есть у нас определенные идеи, и мы ожидаем, что все-таки эта программа по вашей инициативе будет каким-то образом оформлена. Мы понимаем, что тяжелое время, тяжелое финансирование, но тем не менее надеемся, что в 2016 году эти проекты будут реализовываться.
Віддалені житломасиви від центру міста зумовила проблему, яка хвилює багатьох працівників комбінату. Йдеться про транспортне забезпечення. Інгульчани говорять, що поїздки на мікроавтобусах у час робітничих перевезень стають для них неабияким випробуванням.
Мы будем делать парк автобусов большой вместимости наш муниципальный. И я думаю, что вот в ближайшее время то, что мы сделаем, мы постараемся несколько маршрутов сделать с площади Освобождения на Ингулец дополнительно, чтобы уменьшить вот эту проблему с транспортом.
Міський голова також дав доручення розібратись з графіками руху маршруток, адже вони складались з урахуванням інтенсивності пасажиропотоку. А для контролю за дотриманням цих графіків на усіх машинах встановлено GPS-навігатори.
На всех 100% автобусах и вот маршрутках мы поставили GPS-навигацию, и мы видим, где находятся, где даже ночуют эти маршрутки, где они находятся, как они выполняют графики, с какой скоростью они едут, где превышают, где это самое, для того, чтобы мы отслеживали графики.
Юрій Вілкул зауважив, якщо маршрутки не дотримуються графіків, а відтак виникають труднощі, цю проблему буде вирішено.
Гірничо-металургійна галузь країни переживає нині нелегкі часи. Це зумовлено як погіршенням ситуації на світовому ринку сталі, так і суто внутрішніми факторами. Про стан справ на одному з найбільших гірничо-металургійних підприємств Європи – Північному ГЗК в коментарі гендиректора підприємства Павла Тимошенка.
Сегодня очень сложно работать.
По-прежнему горно-металлургический комплекс страны находится в кризисе. Резко упало потребление металла. Это привело к снижению цен на ЖРС. Естественно, это и отражается на нашей работе. Но на сегодняшний день мы работаем фактически на стопроцентной загрузке. Наши производственные площадки гудят от работы. Мы выполняем план на 100%. Мы отгружаем нашу продукцию как потребителям Украины, так и на международный рынок. Но нам очень тяжело. Мы боремся за снижение себестоимости. Нам необходимо высвобождать денежные средства для того, чтобы проводить инвестиционную программу. Но на сегодняшний день это очень проблематично. Но мы на сегодняшний день работаем, еще я хочу сказать, на 100% загрузки.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Конкурс завзятих. Педагоги-організатори криворізьких шкіл у чесному змаганні визначили найкращого. Віртуози баяна. У місті пройшов гала-концерт всеукраїнського конкурсу баяністів «Сучасні ритми». Учора в Кривому Розі працівники 7-го управління департаменту протидії наркозлочинності затримали молодика, у якого було вилучено більше 30 пластикових трубочок з метамфетаміном. Як з'ясувалося, психотропну речовину він зберігав з метою подальшого збуту, повідомляє прес-служба відомства. В цей же день криворізькими правоохоронцями в Довгинцівському районі був затриманий чоловік з 30 дозами марихуани.
Оперативними працівниками кримінального відділу поліції, Криворізького відділу поліції, був на території педагогічної гімназії біля клубу юних авіаторів по вулиці Косіора був затриманий громадянин, під час проведення поверхневого огляду якого було виявлено та вилучено 11 пакетиків з фіксаторами, в яких знаходилась речовина рослинного походження, схожа за зовнішніми ознаками на наркотичний засіб канабіс. Кількість вилученого складає близько 30 дозувань на суму приблизно 1500 гривень. Вилучений наркотичний засіб направлено на експертизу. Криворізьким відділом поліції встановлюються можливі канали збуту та причетність даної особи до збуту наркотичних засобів на території педагогічної гімназії.
30 вересня 2015 року Кабмін ліквідував Державну службу гірничого нагляду. Відтак дозвільні документи на роботи підвищеної небезпеки не видавались. Якою є ситуація зараз, розказали фахівці муніципального центру.
Після ліквідації служби Держгірпромнагляду змінився й орган видачі дозволів на особливо небезпечні роботи. Ці повноваження отримало управління Держпраці Дніпропетровської області. Однак такі дозволи не видавались з жовтня минулого року. Для Кривого Рогу документи на проведення робіт підвищеної небезпеки вкрай важливі, враховуючи кількість промислових підприємств.
Виконком міської ради неодноразово звертався до Державної служби з питань праці щодо прискорення видачі зазначених дозволів.
І от з 18 лютого цього року розпочато прийом документів Центром надання адміністративних послуг міста Дніпропетровська. Прийом здійснюється щоденно з 9:30 до 15:00 за адресою проспект Правди, 42А.
Загалом у центрі можна отримати більше 300 видів послуг. На сьогодні він є взірцевою установою з надання адміністративних послуг населенню, досвід якої переймають інші міста області та країни.
Творчі, сучасні, креативні педагоги-організатори сьогодні змагалися у вмінні захопити і повести за собою учнів. У якій школі працює переможець конкурсу, вже знає Ярослава Токмакова.
Конкурс «Педагог-організатор року» проходить уже в 14-те. І щороку на міському етапі райони нашого міста представляє краща сімка молодих і завзятих педагогів. За словами ініціаторів, мета такого заходу полягає перш за все у піднятті престижу фаху педагога-організатора. Цьогоріч серед учасників змагань чимало молодих представників професії. Усі вони за основну мету мали перейняти досвід уже маститих колег.
Більше хотілося отримати досвіду від інших педагогів, бо всі конкурсанти дуже талановиті, в них є величезний багаж знань, величезний досвід роботи, тому хотілося і перейняти теж певний досвід.
Для мене цей конкурс дав дуже багато, я дізналась для себе дуже багато, це великий досвід для мене. І, звичайно, хотілося своїм маленьким, але досвідом також поділитися. То розповідали про своє учнівське самоврядування, як воно в нас влаштоване в школі, як воно працює і чи взагалі воно є у нас активним.
А поділитися своїм досвідом залюбки зголосилася Оксана Шкляр, педагог-організатор з 20-річним стажем роботи.
В нашому ліцею створена система роботи учнівського об'єднання «Промінь». Ми маємо чітку структуру, атрибути, традиції. І на цьому конкурсі я мала змогу поділитися своїм досвідом роботи з учнівським об'єднанням. Хочу сказати, що для себе взяла дуже багато також нового, тому що ми крокуємо разом з часом і потребуємо інноваційних підходів, методів роботи з лідерським активом.
Дивували конкурсанти і відеопрезентаціями на тему «Я педагог-організатор, тому що». Але майже у всіх під цим «тому що» малася на увазі безмежна любов до дітей та нескінченний заряд енергії. А голова журі Галина Мотижинець привітала переможців та підкреслила їхню важливу роль у роботі злагодженого шкільного організму.
Хто, як не ви, маючи фахову освіту вчителя історії, може заміняти вчителя математики, алгебри, англійської мови? Але ви залишаєтеся молодими. І головне, що до кого, як не до вас, можуть звертатися від отаких малесеньких до директора школи або ті, хто завітають. І ми радіємо з того, що, спілкуючись з вами, ми заряджаємося цією енергією, ми радіємо за вас. Дівчата, я бажаю вам молодості, натхнення, бо педагог-організатор, то ще, знаєте, як рисочка, то дефіс. Він організатор, але в першу чергу він педагог з великої літери.
До привітань переможців долучилися і творчі колективи міста, і учні Саксаганського району.
Днями Кривий Ріг приймав баяністів з усієї України. Юні музики змагались у конкурсі «Сучасні ритми». На гала-концерті побувала наша знімальна група.
Конкурс баяністів-акордеоністів «Сучасні ритми» проводиться вчетверте. Цього року він отримав статус всеукраїнського. До Кривого Рогу з'їхали 70 учасників з 12 міст країни. Започаткували конкурс «Музична школа номер 4» та благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу».
Следующая задача у нас, следующая наша планка – это присвоить статус конкурса международного, чтобы не только со всей Украины, но уже и приезжали из бывших стран СНГ, из Европы тоже музыканты, и играли вот здесь у нас в Кривом Роге на сцене, показывали свое мастерство.
Основная задача нашего конкурса – это, естественно, возрождение и развитие баянно-аккордеонного искусства через современную музыку. Не зря у нас называется «Сучасні ритмы», то есть здесь дети играют программу с джазовыми обработками, вот интересное звучание.
Члени журі зазначають, що проведення такого конкурсу саме в нашому місті цілком виправдане. Місто має сильну баянно-акордеонну школу, тож не дивно, що у кожній віковій категорії серед призерів – криворіжці.
У вас музичне місто, дуже талановиті діти, і от сьогоднішній конкурс так само підтвердив цю мою думку, що на Криворіжжі баян ще звучить, акордеон, його люблять. Як це був прорив 50-60 роки, коли масово популярно він був і жив в кожній хаті, в кожному будинку, домі. Зараз я відчуваю, що так само ще зберіглися ці традиції.
Учасники конкурсу, попри юний вік, з дорослою серйозністю розмірковують і про своїх суперників, і про власні прогалини у виступах.
Все сыграли хорошо, мне кажется, что все сыграли хорошо, все получат хорошие места. Некоторые пьесы там иногда там ускоряюсь или динамика неправильная. Надо вот это вот сейчас работать еще надо.
Переможці конкурсу разом з пам'ятними грамотами отримали й цінні подарунки від організаторів.
Ця новина завершує наш сьогоднішній випуск. З вами була Марина Куть. Завтра зустрінемося знову, а прямо тепер про новини спорту вам розкаже мій колега Ігор Кононенко.